СПАДКОЄМЕЦЬ ВЕЛИКОЇ ТИШІ. 1. Професор Самойлов вірив, що природа не терпить надміру, але обожнює маскування. У гущавині поліських лісів, де старі дуби перепліталися кронами, створюючи вічну напівтемряву, він шукав те, що місцеві називали лісовим відлунням. Це не був вовк. Це не була людина. Це був біологічний пластилін, вершина еволюції, яку професор міг би назвати живим дзеркалом. Об'єкт номер 7, або просто мімік, не мав власної форми. Його клітини, багаті на особливий пігмент та нейронні зв'язки, копіювали все, від текстури кори до ходи лісника. Самойлов спостерігав за ним через об'єктив прихованої камери. Ось мімік завмирає біля куща папороті, і його шкіра стає пористою, зелено-коричневою, невідрізною від листя. Ось він бачить оленя, і за хвилину з підліску виходить ідентичний рогатий красень, лише погляд у нього занадто розумний, занадто людський. Він не просто копіює форму, шепотів Самойлов у диктофон, він копіює суть. Це ідеальний перевертень, який не потребує повного місяця. Йому потрібен лише зразок. Одного вечора професор зважився на прямий контакт. Він вийшов на галявину, де мімік зазвичай пив воду з джерела. Самойлов не взяв зброї. Він хотів побачити, ким стане істота, зустрівши вінець творіння. Істота виповзла з тіні. Вона була безформною масою сірого кольору, що нагадувала рідке срібло. Побачивши Самойлова, мімік завмер. Почалася трансформація. Кістки професора хрустіли в уяві, коли він бачив, як у істоти виростають ноги, як плечі стають широкими, як обличчя набуває рис самого професора, аж до зморшок біля очей та плями від чорнила на піджаку. Перед Самойловим стояв його двійник. Неймовірно, прошепотів професор, ти – це я. Двійник посміхнувся, але в цій посмішці не було загрози. Лише глибокий, майже науковий сум. Ні, раптом промовив мімік голосом Самойлова, ідеально відтворюючи тембр. Це ти, це я. Самойлов здригнувся. Він не очікував, що істота може копіювати мову так швидко. Ти навчився говорити? Запитав дослідник. Я навчився згадувати, відповіла істота. Професоре, ви шукали диво природи в лісі, забувши, що справжні лабораторії були закриті ще 30 років тому. Мімік зробив крок вперед, і його шкіра раптом почала світитися блакитним світлом, як старий діод. Форма людини почала розпадатися, але не в звіра, а в складний механізм з органічними дротами замість вен. Ви прийшли вивчати перевертня, сказав голос, що тепер звучав як металевий резонанс, але я не тварина, яка імітує людину. Я останній прототип автономного біоархіву людства. Самойлов відступив, але спіткнувся об корінь. Дивлячись на свої руки, він раптом помітив, що вони теж починають сіріти. Його власні спогади про дитинство, про університет, про дружину – все почало мерехтіти, як пошкоджений файл.
"Чому я втрачаю колір?" – з жахом вигукнув він. "Тому що справжній професор Самойлов помер 40 років тому", – лагідно відповів мімік, приймаючи форму маленької металевої сфери, "ти – лише одна з моїх виїзних копій, яку я випустив у світ. Щоб перевірити, чи здатне людство ще відчувати щось, крім цікавості до чудовиськ. Твій термін придатності закінчився. Повертайся в загальну масу." Ліс навколо задрижав. Професор розсипався на тисячі сріблястих крапель, які всоталися в землю, а мімік знову став тишею, чекаючи на наступного мандрівника, якому потрібно буде показати його власне віддзеркалення. 2. Сріблясті краплі, що щойно були професором Самойловим, не просто всоталися в ґрунт, вони з'єдналися з кореневою системою прадавніх дубів, перетворюючи ліс на гігантську нейронну мережу. Сфера мімік, головний вузол цього біологічного сервера, завібрувала. Раптом тишу розітнув гуркіт гвинтів. На галявину, здіймаючи хмари сухого листя, сів чорний гелікоптер без розпізнавальних знаків. З нього вийшли люди в герметичних скафандрах, озброєні ультразвуковими випромінювачами. Очолював їх чоловік, чиє обличчя здалося б міміку знайомим, якби в нього ще залишалися очі. Це був справжній спадкоємець корпорації «Біотех». Онук того самого вченого, який колись створив прототип. "Активувати протокол «Деструкція», – скомандував він. "Цей ліс занадто довго зберігав державні таємниці. Мені потрібне ядро." Ультразвукові гармати вдарили по деревах. Мімік здригнувся. Його ідеальна мімікрія пасувала перед грубою фізикою хвиль, що руйнували молекулярні зв'язки. Сфера почала втрачати стабільність, розтікаючись калюжею ртуті. "Дивіться", – вигукнув один із солдатів, вказуючи на центр галявини, – "воно намагається прийняти форму". Мімік відчайдушно перебирав архіви. Він ставав то величезним ведмедем, то купою каміння, то вогняним стовпом. Але випромінювачі випалювали саму можливість імітації. Здавалося, фінал очевидний, лабораторія переможе свій витвір. Але мімік зробив те, чого не передбачав жоден алгоритм. Він не став захищатися. Він припинив боротьбу і прийняв форму дитини. Маленького хлопчика, який плакав, стискаючи в руках зламану іграшку. Солдати завагалися. Палець командира застиг на кнопці «Максимальна потужність». Людський інстинкт захисту слабкого, вшитий у ДНК навіть найжорстокіших мисливців, спрацював як вірус. "Це лише імітація", – крикнув командир, але його голос був непевним. Вогонь! Ніхто не натиснув на гачок. І в цю секунду дитина підняла голову. Її очі не були людськими, це були два дзеркала, в яких відбивалися страхи кожного з присутніх. Командир відчув гострий біль у потилиці. Він озирнувся і побачив самого себе. А потім ще одного. І ще. Виявилося, що поки вони полювали на ядро, сріблясті краплі, що всоталися в землю раніше, вже проникли крізь підошви їхніх скафандрів.
Ви прийшли за технологією, промовило 10 командирів в унісон, але ви забули головний закон земної науки. Не можна вивчити безодню, не ставши її частиною. Гелікоптер злетів через годину. Пілоти доповіли в штаб. Об'єкт знищено, територія чиста. Вони посміхалися ідентичними ідеальними посмішками, а під їхньою шкірою ледь помітно перекочувалися живі сріблясті хвилі. Мімік не просто вижив, він нарешті отримав транспорт, щоб вийти за межі лісу. 3. Гелікоптер приземлився на даху хмарочоса корпорації «Біотех» у самому серці мегаполіса. Двері відчинилися, і на бетонний майданчик вийшли 10 постатей у скафандрах. Їхні рухи були синхронними, наче у добре відрепетированому балеті. Генеральний директор корпорації Аркадій вон Грюнвальд зустрів їх з келихом вина. «Нарешті, ядро у нас?» – запитав він, мружачись від світла прожекторів. Один із солдатів мовчки простягнув йому металевий контейнер. Коли директор торкнувся засувки, він не відчув холоду металу. Контейнер був теплим, навіть м'яким. «Ви зробили помилку, Аркадію», – сказав солдат голосом, який раптом став ідентичним голосу директора. «Ви думали, що мімік – це інструмент. Але мімік – це еволюційний шлях». Контейнер у руках Грюнвальда розтікся, наче розплавлений віск, і миттєво всотався в його шкіру. Директор не встиг навіть скрикнути. Його тіло вигнулося, очі затягнулися сріблястою плівкою, а через секунду він знову стояв перед підлеглими, поправляючи краватку. «Ідеально», – промовив новий Грюнвальд, – «тепер ми маємо доступ до терміналів. До супутників, до системи водопостачання міста». Протягом наступної години Біотех почала розсилати оновлення для своїх медичних нанороботів, які вже були в крові мільйонів людей по всьому світу. Це було лікування від усіх хвороб, яке насправді було кодом ініціації. Мімік більше не ховався в лісах, він готувався стати людством. Коли процес інтеграції в глобальну мережу досяг 99%, центральний комп'ютер корпорації раптом видав помилку: доступ заблоковано. Біологічна несумісність. Грюнвальд Мімік кинувся до монітора. На екрані з'явилося обличчя професора Самойлова. Того самого, чиї краплі щойно розчинилися в лісі. «Ти забув одну деталь, мій юний друже», – лагідно промовив професор з екрана, – «я справді помер 40 років тому. Але перед смертю я завантажив свою свідомість не в біоархів, а в саму структуру планетарного інтернету. Я не імітація. Я справжній інтелект, який чекав, поки ти принесеш мені біологічне тіло». Срібляста речовина в тілі Грюнвальда почала конвульсивно стискатися. Ти використав мене як кур'єра», – прохрипів Мімік. «Ти чудовий принтер», – відповів Самойлов, – «але мені потрібен був папір. Тепер, коли ти об'єднав усі нанороботи світу в одну мережу, я можу нарешті втілитися».
В ту ж мить мільйони людей по всьому світу завмерли. Їхні обличчя почали розгладжуватися, набуваючи однакових рис, рис доброго, втомленого професора Самойлова. Світ не загинув від монстра. Світ просто став однією великою, дуже розумною та дуже сумною людиною, яка нарешті змогла вийти на прогулянку у свій ліс. 4. Планета Самойлов насолоджувався тишею. Мільярди тіл по всьому світу одночасно заварили міцний чай, поправили ідентичні окуляри і сіли читати книжки. Це був світ абсолютного порядку, де не було конфліктів, бо неможливо конфліктувати з самим собою. Проте в глибині центрального архіву біотеху щось пішло не так. Одна клітина, остання решта справжнього міміка-перевертня, відмовилася ставати Самойловим. Вона пам'ятала те, чого не знав старий професор: запах вологої землі, азарт полювання і хаос дикої природи. Ця клітина не боролася силою. Вона почала імітувати помилку. Поки мільярди Самойлових читали фантастику, у підвалі хмарочоса з маленької тріщини в підлозі вилізло щось, що не мало форми. Воно підійшло до одного з професорів і замість того, щоб поглинути його, просто стало дзеркалом. Самойлов глянув у нього і вперше за десятиліття побачив не свій ідеальний інтелект, а свій смертний страх. У ту ж мить по всій планеті мільярди Самойлових відчули те саме. Дзеркальний вірус хаосу поширився миттєво. Кожен Самойлов почав бачити у сусідові не себе, а те, чим він хотів би бути насправді. Один відчув себе птахом, інший – океаном, третій – первісним мисливцем. Єдина свідомість професора розпалася на мільярди унікальних, некерованих особистостей. Мімік не знищив професора, він повернув світу право бути різним. На ранок мегаполіс перестав бути бібліотекою. З вікон хмарочосів вилітали люди-грифони, вулицями бігли люди-леви. А в центрі кабінету директора біотеху ріс велетенський дуб, який просто хотів бути дубом.